Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А після Мюнхена Сі домовився із США замість Тайваню, другому віддають історичні території Пекіну та території РФ. Інтервенція і суцільні локальні сутички на кордоні вже відбуваються. Китайські військові заходять на територію РФ у великі прикордонні місця, як цивільні, нібито на роботу, і чекають на сигнали. Сьогодні вночі знову загинуло понад 20 прикордонників РФ, розстріляні, повідомили та одні із застав. Телеграм-канали пишуть про понад 74 китайські танки та БТР-5 колон, які зайшли в Хабаровськ та Іркутськ. Інформацію приховують на федеральних ЗМІ, а Китай глушить зв'язок. Ситуація напружена. Путін в патовій ситуації. Зовсім скоро може оголосити про довгострокову передачу в оренду території РФ для Китаю. Сі пішов ва-банк. У Китаї оприлюднили нову карту світу. На ній території країни, які колись окупувала Російська імперія, знову отримали колишні китайські назви. Почало світ змінюється кардинально. У той же час, за словами китайського дипломата Ген Шуана, якби Китай забезпечив політичне прикриття для Росії, представники КНР не наголошували публічно на повазі до суверенітету і територіальної цілісності усіх країн. Якби Китай дійсно постачав військову допомогу Росії, ситуація на полі бою була б не такою, як зараз. Це відповіді на звинувачення США, заявив заступник постійного представника Китаю в ООН Ген Шуан на брифінгу Ради безпеки щодо України, передає Global Times. Ген заявив, що протягом деякого часу США нібито поширюють неправдиву інформацію про дискредитування і обмовити Китай на засіданнях Ради щодо України. Зазначалося, що Китай передає військові постачання Росії, забезпечує політичне прикриття, і що якби Китай не підтримав Росію, війни давно б закінчилися. Ось і ці три пункти – суцільна брехня. На попередніх засіданнях я багато разів відповідав на помилки Сполучених Штатів Америки. Сьогодні я, можливо, піду трохи далі, сказав Ген. Він заявив, що якби Китай дійсно надавав військову допомогу Росії, ситуація б на полі бою була б не такою, як зараз. По-друге, якби Китай забезпечував політичне прикриття для Росії, то представники КНР не наголошували публічно на повазі до суверенітету і територіальній цілісності усіх країн і прихильності принципам статуту ООН. І якби Китай справді не хотів якнайшвидшого закінчення війни, то не відправляв би своїх спеціальних посланців у численні місії. Я хотів би зазначити, що останнім часом від Росії та України надходили політичне повідомлення про їхній інтерес до переговорів, дискусії міжнародної спільноти щодо української кризи дедалі більше зосереджуються на мирі та сходяться на переговорах. Розвиток українського питання вступає у критичний період, заявив генекономіст Олексій Куща. У той же час дає свою точку зору. Деміфологізація уявлень про Китай. Є кількість стійких міфів, які особливо сильні в Україні щодо Піднебесної. Міф номер один: Китай нападе на Росію, тому що китайці мріють жити у Сибіру. Спойлер: не мріють. Населення північної китайської провінції Хейлунцзяна на кордоні з РФ останнім часом скорочується. Для китайця Феншуйно жити на півдні Китаю, а ресурси ситуації Сибіру Китай може зараз купити за фіатний юань, тобто за валюту, яку сам і друкує. Завдяки санкціям Заходу щодо РФ Китай увійшов у вищу геополітичну лігу плюща, приналежність до якої визначається правом на купівлю реальних матеріальних ресурсів за фіатну національну валюту. Міф номер 2: у Китаї ніде жити численному населенню. Насправді у Китаї величезна територія, значна частина її не заселена внаслідок складних природних умов, але там не гірші, ніж на полюсі холоду в Якутії. За раціональним та оптимальним використанням території Китаю світовий лідер. Міф номер 3. Китаю загрожує перенаселення. Насправді ні, Китаї скорочується населення і старіє, і це стає демографічною проблемою. Міф номер 4. У Китаї досі обмежують народжуваність. Ні, принцип «одна сім'я, одна дитина» давно скасовано. Зараз у Китаї навпаки всіляко стимулюють народжуваність. Міф номер 5. Китай повністю залежить від експорту. Перебільшення. ВВП Китаю становить до 20 трильйонів доларів, а зовнішній торговий борг до 6 трильйонів доларів, тобто відношення торгового обороту до ВВП приблизно 30%. Для розуміння, в Україні до війни було понад 55%. Ось це залежність. Тобто навіть убивши всю китайську торгівлю, Китаю зроблять боляче, але повного краху не буде. Саме тому Трамп уже говорить про м'яку тарифну подію політику щодо Китаю. І останній на сьогодні міф – заточеність китайської економіки на зовнішньому інвестиційному факторі зростання. Я вже кілька років пишу про те, що Китай розгортає свою експортоорієнтовану модель з акцентом на інвестиційне зростання у бік внутрішнього споживання. Середній клас у розмірі 400 мільйонів осіб і понад 1 мільярд активних споживачів більш ніж достатньо для зміцнення драйвера зростання з експорту на внутрішній попит. Про це говорить і рішення з'їздів КПК. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.